Сива мати сина колисала, очі зморені дивились на маля, і казочки синочку промовляла про рідний край, степи, ліси й поля. Дитя все слухало, цікаво, й про козаків що мить питала. Змахнула матінка сльозу, голівоньку схилила, бо душу їй тяжка журба заполонила. Мальовані картини, історії з життя, слова дідів, мов в душу западають, і нема з минулого для них вже вороття, бо спогади щоденно душу крають. Як в бій тяжкий ішли вони на конях, боролись жваво, землю боронили, тримали саблі крепко у долонях, щоб всі нащадки вільно в мирі жили. Проходять весни, зими пробігають, поля на вільних землях колосяться, бабусина калина та квіти розквітають, струмочок край села, мов стрічечкою в'ється. За все подяка відважним козакам. Незламно, мужньо ката відбивали. Містам, степам, лісам і нащадкам свободу й незалежність роками дарували. І ті роки так швидко промайнули, немає на душі більш пустоти, й про козаків усі немов забули, з минулим ніби спалені мости. Життя бурлить, зростають діти, в полях пшениця і жито колоситься, а на курганах розквітають квіти. Та пісня солов'їна дзвінко лється. Та знов війна, хоч того не хотіли. Прийшла, страшна, руйнує рідний край. Московські кати пшеницю розтоптали і вщент спалили квітучий зелен гай. Хлопчина юний пішов за неньку воювати, за прапор наш, за мову й за любов, що він всім серцем вміє відчувати, така вона гаряча юна кров. Лиш мати молить Бога вберегти дитину, як завжди він беріг козацький рід, бо всі ми щиро любим Україну, не допустиш тяжких пекельних бід. І син матусі фото присилає, що ніби все у нього good, а біль і страх від неї приховає. Спокійно й мирно не буває тут. Він спить у мокрому окопі, вже три дні берці не знімав, не лише він, а всі, хто в його групі. А про обід смачний і ситний ніхто уже й не пам'ятав.
Бо в голові думки лише про неньку, яку з братами мужньо захищає, як сильно він обійме доньку і всю родину палко пригортає. Він знає, що москаль не переможе і піде вслід за, за своїм же кораблем. Козацький дух зламать ніхто не зможе. Ми крізь роки в душі його несемо.